Ха-ха-ха! Огонь! Привіт, привіт! Мандриєвропою захоплюють, тим більше, коли мова йде про Італію. Час пройтися по історичному центру Венеції, хоча б віртуально. Уряд Венеції минулого року ввів у дію експеримент по зниженню відвідуваності міста. В певні періоди року в історичну частину Венеції можна потрапити тільки за гроші. Минулого року це було 5 євро з людини, цьогоріч буде 10 євро. В 2025-му гроші почнуть збирати, як зазначено на офіційному сайті, з 18 квітня. Тож є сенс використати момент. Анонсую також свої плани. Наступний інформаційний ролик про Венецію я зроблю ближче до дати початку зборів. Як і де можна заплатити, щоб таки потрапити до цього міста, та про те, як заплатити менше, у кого будуть пільги і таке подібне. До речі, посилання на офіційний сайт Венеції, де міститься вся інфа щодо нового туристичного збору, ви знайдете в описі під цим відео. А в коментарях посилання на таку собі відеопрогулянку по Венеції. Там лише види та приємні італійські мелодії. В цьому, так би мовити, прогулянковому ролику я не розповідав про визначні пам'ятки міста. До мене це вже зробили сотні разів. Відповідні відомості можна легко знайти і на Вікіпедії, і в інших інтернет-джерелах. А в сьогоднішньому відео краще зосереджусь на практичних речах, корисних як для туристів, що відвідують Венецію в індивідуальному порядку, так і для тих, хто вирушить туди у складі групи. Є сенс їхати до Венеції взимку або ж початком весни. І не стільки тому, щоб заощадити на туристичному зборі, скільки з огляду на те, що саме в цей період там не так людно і не дощить, як восени. Звісно, що це лише моє суб'єктивне переконання. У мандрівках я дотримуюсь принципу менше народу, більше кислороду. Хтось, навпаки, любить вуличний натовп, як в електричці метрополітену в час пік. Беріть до уваги, що Венеція – друге найвідвідуваніше місто Італії після Риму. Близько 8 мільйонів туристів щорічно приїжджають у Венецію. І всі вони, звісно, йдуть до історичного центру на досить невелику площу з вузеньких вулиць. Адже Венеція, хто не знав, це 118 островів, з'єднаних між собою 435 мостами, а межі історичного центру перетинають 176 каналів.
Тож почнемо. В'їзд до історичної частини Венеції лежить через міст Свободи, по-італійськи Понте делла Ліберта, по якому ходять і міські трамваї, і приміські електрички. З мосту ви попадаєте на площу Риму, по-італійськи Піазале Рома. На площі є автовокзал і кінцева зупинка декількох номерів венеціанського трамваю. Якщо ви на легковому авто, я не раджу їхати аж на саму площу. Там проблематично знайти вільне місце на парковці, а головне, платна парковка обмежена в часі, а ціни як за майданчик для межконтинентального боїнгу. Краще за все, не доїжджаючи до площі, повернути на вулицю Кале Дієтро ай Магазіні, що українською звучить буквально як вулиця позаду складів. Це з мостової рампи предостанній поворот направо. Навіть якщо ви промахнулись, не панікуйте, їдьте на площу, там по кільцю розворот і в зворотньому напрямку зі сторони площі Рима на Кале Д'єтро ай Магазіні є поворот наліво. Ще одна прикмета або ж візуальний орієнтир на місцевості, щоб не промахнутись на виїзді з мосту Свободи до вулиці Кале Д'єтро ай Магазіні. Великий вказівник до Венеціанського морського порту. На італійській звучить як Порто ді Венезія. На вулиці позаду складів у напрямку порту повно парковок. Взимку і на початку весни ви на 100% знайдете там тепленьке містечко. А от вже у глибокий весняно-літній період може і не пощастить. Якщо ж ви приткнули авто на парковці, далі пішки на міст, на площу Риму, а потім за бажанням чи на причал якогось водного трамвайчику, їх там тьма, або ж на водоплавне таксі, або ж знову-таки пішки через один з трьох пішохідних мостів, що ведуть з площі Риму вглиб до історичного центру Венеції. І географічний, і я би сказав, культурологічний центр історичної Венеції – це площа Сан-Марко з її базилікою Сан-Марко та Палаццо Дукалі. А далі, як кажуть, на смак і колір товаришів нема. Вибирайте маршрут, який душа побажає. А я запрошую охочих перейти за посиланням знову ж таки в коментарях на черговий мій ролик про піший маршрут від площі Риму до Венеціанської церкви Святої Марії Магдалени.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.